Друзі, вітаю, добрий день, слава Україні! Робимо наступний традиційний заплив цієї зими з побажаннями Силам оборони України на знищення причорноморського угрупування Рашистської Федерації. То є і рашисти в окупованому українському Криму, то і Чорне море, то і Причорномор'я, власне, на території Рашистської Федерації. Берег трохи, бачите, обмерший, але проламав собі таку ходу. От, триноги нема, тому сам заплив знімати не буду. Але от з вами поки що трохи зайдемо до води, що вже є фактично так, ну, холодненька трошки вода. Ух. Так, я покладу телефон, зроблю все ж таки її пірнання. От, а Силам оборони України побажаю вдалого полювання на русофашистів на південному напрямку. Слава Україні!